Цей день настав. У США стартували вибори президента. Це визначальна подія, яка здатна кардинально вирішити долю війни Росії проти України. Тож, що відбувалося у передвиборчій кампанії у США? Як штаби Трампа та Гарріс звинувачували один одного, обзиваючи останніми словами? Та що казали про Україну та сценарій закінчення війни? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Ледь не кожного дня Камала Гарріс і Дональд Трамп проводили передвиборчі мітинги у семи ключових штатах, що традиційно коливаються: Аризона, Джорджія, Мічиган, Пенсильванія, Невада, Північна Кароліна та Вісконсин. Саме ці штати й визначать, хто стане наступним президентом США. І саме за них розгорнулася запекла боротьба. Наприклад, у Північній Кароліні проживає багато темношкірих, на яких робить ставку штаб Гарріс. Проте від 2008 року цей штат не голосував за кандидата в президенти від Демократичної партії. Мічиган, який традиційно вважається синім, за демократів, хоча 2016 року Трамп тут переміг. Цього разу Гарріс може втратити через молодь арабського походження, яка критикує адміністрацію Байден-Гарріс за дії Ізраїлю в Газі. У чотирьох із цих семи штатів, що коливаються, розрив між Трампом і Гарріс менше ніж 1%, у трьох інших менше ніж 2%. Саме тому різні американські медіа та соцопитування, залежно від того, кого саме вони більше підтримують, віддають перевагу у більшості з цих семи штатів то Трампу, то Гарріс. На національному рівні за тиждень до дня виборів їхні позиції теж були приблизно однакові. Саме тому обидва штаби використовували будь-які прийоми, щоб заохотити виборців, особливо тих, які ще не визначилися, кому віддати свій голос. Після нещодавнього інтерв'ю колишнього голови штабу Трампа Джона Келлі, генерал морської піхоти, який найдовше працював на цій посаді, де він розповів, що Трамп хвалив Гітлера, коли був президентом. Камала Гарріс стала публічно називати Дональда Трампа фашистом. The New York Times, яка підтримує демократів, теж додала оливи у вогонь.
Провідні стратеги Демократичної партії все більше сподіваються, що спроби представити Трампа фашистом у поєднанні з напруженою боротьбою в ключових штатах і зосередженості жінок-виборців на правах на аборт приведуть Гарріс до перемоги.
Далі більше: на передвиборчому мітингу Гарріс у Мічигані з'явилася Мішель Обама, яка користується величезною популярністю серед демократів. У своїй промові вона звернулася не лише до жінок, а й до чоловіків, попередивши, що історія Трампа зі створення консервативного Верховного суду, який скасував федеральне право на аборт, матиме серйозні наслідки для здоров'я жінок. Після скандального мітингу Трампа та його прихильників у Медісон Сквер Гарден, спорткомплексу у Нью-Йорку, штаб демократів почав активно звинувачувати Трампа та республіканців у расизмі. Бо на цьому мітингу ведучий подкастів і комік Тоні Гінчкліф назвав Пуерто-Рико островом сміття. І це в той час, коли обидва штаби борються за латиноамериканських виборців. Штаб Трампа вже офіційно відхрестився від висловлювань ведучого подкастів, назвавши їх його особистою думкою. Проте американські ЗМІ нагадали, що одного разу Трамп назвав Гаїті, ще один карибський острів, Дірою. Проте це були не єдині скандальні заяви, що прозвучали в неділю 27 жовтня в Медісон Сквер Гарден. Сід Розенберг, нью-йоркський радіоведучий, його шоу відвідує Трамп, висловився про демократів і колишню держсекретарку, кандидатку в президенти 2016 року Гіларі Клінтон.
Вона якась хвора сволота, ця Гіларі Клінтон. Вся ця чортівська партія – купка дегенератів.
Як бачимо, рівень передвиборчої риторики в США просто вражає. Проте, хоч американські ЗМІ після кожного публічного виступу й пишуть розлогі статті про чергову брехню в заявах Трампа, його інтерв'ю у подкасті американського стендап-коміка Джо Рогана, яке вийшло 26 жовтня, за 2 дні подивилося 35 мільйонів людей. Це саме той подкаст, де 2018 року Роган та Ілон Маск у прямому ефірі курили марихуану. Той випуск зібрав 68 мільйонів переглядів. Право на аборт, міграційне питання та економіка – це три основні теми, які вирішать результат цих виборів, запевняють аналітики. Примітно, що лише в двох питаннях штаб Камали Гарріс зберігає мовчання, на відміну від команди Дональда Трампа. Це регіональна війна на Близькому Сході та війна Росії проти України. І, на жаль, в інформаційному порядку денному Ізраїль, Газа та Іран зараз найбільше домінують серед тем зовнішньої політики. Війна Росії проти України відійшла на другий план, і штаб Трампа цим активно користується, вдаючись до маніпуляцій. По-перше, штаб Гарріс навіть не коментує тему Ізраїлю та Близького Сходу, адже вже втрачає голоси молоді арабського походження і тих, хто вважає неправильною підтримку чинної американською адміністрацією Тель-Авіва з огляду на гуманітарну катастрофу в Газі. По-друге, команда Трампа активно спекулює на тому, що за свого президентства Гарріс точно втягне США в Третю світову, на відміну від Трампа, який обіцяє ні за що не відправляти американських солдатів воювати за кордоном. Саме тому, як би це цинічно не було, ми не бачимо від адміністрації Байдена Гарріс дозволу на удари західною зброєю вглиб території Росії, як і рішучих дій у відповідь на вступ північно-корейських військ у війну проти України на боці Росії. Натомість в інтерв'ю NBC News кандидат Трампа у віце-президенти Джей Ді Венс, який вже заявляв, що йому плювати, виграє Україна цю війну чи програє, відмовився називати Путіна ворогом, підкресливши необхідність говорити з ним на етапі, коли зайде мова про врегулювання війни. Щодо самого Трампа, протягом всієї передвиборчої кампанії він робив досить неоднозначні заяви щодо України та російської війни. В інтерв'ю The Wall Street Journal він заявив, що у розмові з Путіним погрожував йому вдарити по центру Москви за переслідування України. В інших заявах Трамп звинувачував і Володимира Зеленського, що український президент не мав дозволити цій війні початися. Як пише Financial Times, посилаючись на радників Трампа, він пропонує заморозити війну, створивши Автономні регіони по обидва боки демілітаризованої зони і змусити Україну відмовитися від членства в НАТО. Інакше Київ програє війну. Тому, на думку радників Трампа, Україна має піти на переосмислення невдалих мінських домовленостей і чекати, поки Путін піде. Насправді, це не якийсь новий план, про який Україна раніше не чула. В середині вересня в одному з подкастів Джей Ді Венс публічно розповів про мирний план Трампа. Україна залишиться незалежною державою, а Росія отримає гарантії нейтральності України, яка не вступатиме до НАТО. Щось схоже, проте не публічно Україні вже давно пропонує і адміністрація Байдена Гарріс. З огляду на майбутній кабінет Камали Гарріс, кандидатів на держсекретаря, її радника з нацбезпеки та міністра оборони, всі так чи не так працювали за президентства Обами та дотримувалися лінії порозуміння з Росією. До того ж, всі ці питання, пропозиції та ініціативи не враховують відповіді на головне запитання: чи захоче Кремль заморожувати війну, якщо за підтримки Китаю, Північної Кореї та Ірану він має ініціативу на полі бою. Однак важливо, що Гарріс підтримувала Україну ще під час передвиборчої кампанії 2020 року. Тоді вона засудила російську агресію та анексію Криму.
Незаконна окупація Криму Росією є грубим порушенням міжнародних норм, за якими рухався світ з часів Другої світової, так само як підтримка Росією бойових операцій на сході України та кібератаки.
Після повномасштабного вторгнення Росії Гарріс заявила, що українці захищають не лише свої сім'ї та будинки, але й борються за свободу.
Увага всього світу наразі прикута до українців. Вони борються не лише за захист своїх домівок і сімей, а й за захист своєї демократії, свободи, суверенітету та територіальної цілісності. І вони переможуть.
До того ж, Гарріс критикувала своїх американських колег з приводу затягування у постачанні допомоги Україні.
Коли ми говоримо про роль Америки у підтримці України, ми маємо бути непохитними і не можемо дозволити собі гратися у політичні ігри. Зараз для них нема місця.
Також вона наголошувала, що Путін не зупиниться на Україні й продовжить йти далі, а тому партнери повинні бути непохитними у допомозі Києву, бо вся Європа буде під загрозою. У червні цього року Гарріс очолила американську делегацію на глобальному саміті миру у Швейцарії. На полях заходу вона запевнила, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності та протистоятиме диктатурам, назвавши умови Володимира Путіна фактично вимогою капітуляції, а не щирою спробою припинити війну. Наведемо ще декілька гучних заяв Гарріс про Україну, Путіна та Росію.
Путін сидітиме в Києві, якщо Трампа оберуть. Він би хотів, щоб Україна здала свою боротьбу з агресором, який порушує її суверенітет. На двосторонній основі без України – ні. Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього України. Я працюватиму над тим, щоб Україна перемогла в цій війні. США підтримують Україну не з благодійності, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Нам треба розуміти важливість НАТО і того, що ми робимо для підтримки України. Інакше Путін вже сидів у Києві і думав, як напасти на Польщу.
Ви думаєте, що ви дружите з диктатором, але він би вас з'їв на обід. Це ті питання, якими ми будемо опікуватися, якщо й коли це дійде до того моменту. Зараз ми підтримуємо здатність України захищатися від неспровокованої агресії Росії.
Примітно, що одіозний політик та бізнесмен Трамп свого часу звинувачував Байдена у війні в Україні, запевняв, що ресурси закінчуються, та вкотре наголосив, що тільки він в змозі зупинити війну.
Умови Путіна щодо України неприйнятні. Війна б не почалася, якби в Америці був лідер, і якби США керував той, кого Путін поважав би. Україна не виграє війну з Росією. У неї закінчуються ресурси та солдати. Це сумно, вони стільки людей втратили через дурні рішення Байдена. Хочу сказати, що РФ забрала багато земель при Обамі та Байдені. При мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати. Війна в Україні не мала починатись, а тепер він захопить Україну. Росія б ніколи не напала, якби я був президентом.
Також Дональд Трамп наголошував, що Європа витрачає на підтримку України значно менше, ніж США, та розкритикував Байдена за фінансову підтримку України. Мовляв, такі витрати не потрібні, назвавши Володимира Зеленського найкращим продавцем.
Щоразу, як Зеленський приїжджає до США, везе 60 мільярдів доларів із собою у кишені.
Трамп зазначив, що висунуті Путіним умови для припинення війни є неприйнятними і знову заявив, що врегулює конфлікт між Росією та Україною ще до інавгурації. Що саме та коли саме може змінитись для України після виборів президента США, в коментарі для TSN.UA прокоментував політолог Володимир Фесенко.
Офіційних рішень чекати варто тільки після того, як переможець виборів стане президентом США, а це вже після 20 січня, після інавгурації, не раніше.
Водночас політолог заявив, якщо переможе Трамп, то він обіцяє і, скоріш за все, спробує це зробити, може розпочати переговори про завершення війни між Росією та Україною, не очікуючи вступу на посаду.
Інша річ, ці переговори можуть бути тільки неофіційними, неформальними. Я не очікую швидкого результату, але сам процес може розпочатися вже в листопаді або на початку грудня. Це вагомо.
За словами Фесенка, Трамп може вплинути на те, аби Україна відмовилась від вступу в НАТО.
Що він може зробити, якщо стане президентом? Приблизно очевидно, що він зможе зробити пропозицію фактично заморозити цю війну по лінії фронту. Дуже вірогідно, що буде вимога до нас відмовитись від вступу до НАТО, але не буде йтись про те, що ми визнали окуповані території російськими. Навіть Джей Ді Венс може стати віце-президентом, якщо переможе Трамп, це розуміє.
А от якщо президенткою стане Камала Гарріс, то суттєвих змін не відбудеться, каже Фесенко, тим більше в перехідний період.
Тут головне насправді по Камалі Гарріс і по Трампу. Це буде очевидно вже в грудні-січні. Кого будуть призначати на ключові посади. Йдеться про державного секретаря, помічника з питань національної безпеки, міністра оборони, директора ЦРУ. Хто буде цими людьми, які будуть визначати політику нацбезпеки в США і, відповідно, впливати на політику щодо України.
За словами політолога, наприклад, для Трампа це важливо, тому що в республіканській партії є дуже різні табори. Чи стануть вибори в США не лише внутрішнім процесом, але й дійсно ключовою подією, яка визначить долю України? На це питання Фесенко відповів так.
Безумовно, буде. З усіх міжнародних подій цього року, з усіх подій кінця цього року, це визначальне, зокрема тому, що це буде впливати на рівень та формат підтримки України з боку США, з точки зору навіть стосунків президента США та Конгресу США. З такою проблемою ми вже стикались рік тому, з точки зору того, як та коли почнуться переговори, тому вибори в США мають визначальне значення.
А тим часом в Інституті вивчення війни заявили, що припинення вогню шляхом переговорів за нинішніх обставин піде тільки на користь Росії. Аналітики зазначили, що російський диктатор Путін не зацікавлений у перемовинах, оскільки прагне повністю знищити Україну як державу.
Путін продовжує давати зрозуміти, що він не зацікавлений у припиненні вогню шляхом переговорів і прагне досягти своєї мети – знищити українську державність.
Таким чином вони прокоментували повідомлення про те, що президент Сербії Олександр Вучич під час розмови з Путіним підняв тему припинення вогню в Україні, на що Путін відповів, що Росія виконає всі цілі своєї спеціальної військової операції в Україні. Крім того, аналітики нагадали, що російський диктатор під час прес-конференції з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном 5 липня відкрито відкинув будь-яке припинення вогню шляхом переговорів.
Припинення вогню шляхом переговорів на нинішніх лініях і за нинішніх обставин піде тільки на користь Росії і дасть Кремлю час для подальшої радикалізації і мілітаризації російського суспільства проти України, а російським військовим – час на відпочинок і відновлення, ймовірно, перед здійсненням майбутнього наступу на Україну.
Нагадаємо, днями стало відомо, що Україна готова до обговорення всіх можливих варіантів регулювання війни за умови дотримання міжнародного права і поваги до її територіальної цілісності. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також він написав про це в колонці для одного з фінських видань. За словами посадовця, хоча формула миру, запропонована президентом Володимиром Зеленським, встановлює основні принципи миру в Україні, усі держави повинні брати активну участь у розробці основи миру. Він переконаний, що реалізація цих принципів може і повинна коригуватися і доповнюватися. Як наголосив Єрмак, демократії мають лідирувати.
Ми готові обговорювати будь-які варіанти коригування нашої пропозиції за умови відповідності міжнародному праву та дотримання територіальної цілісності України, недоторканості її кордонів і повного суверенітету країни. Україна, як жертва агресії, не може прийняти жодних змін, які загрожують її існуванню, праву на самовизначення чи людській гідності українського народу.
Глава Офісу президента також зауважив, що завдяки прогресу, досягнутому після першого саміту миру в червні, Україна готова говорити про мирні рамки на другому саміті. Єрмак підкреслює, що для закінчення війни демократичні країни мають визнати силу міжнародних прав. Це, на його думку, буде для миру не тільки в Україні, а й в усьому світі. Він зазначив, що Гельсінкі, як одна з демократичних країн, може зіграти вирішальну роль у врегулюванні конфлікту.
Мир можливий, якщо поважати міжнародне право, підтримувати територіальну цілісність України та її суверенітет.
За словами Єрмака, попри всі тяготи війни, Україна продовжує боротьбу, а її союзники з Європи, Америки та інших регіонів зберігають рішучість у підтримці.
Він зазначив, що докладає зусиль щодо забезпечення дотримання міжнародних угод під час конфлікту і активність в економічних процесах триває попри безперервні військові операції.
Європа, як і весь світ, прагне справедливості та міцного миру.
Єрмак підтримав готовність України обговорити різні варіанти світового врегулювання, проте з дотриманням норм міжнародного права і збереженням непорушності кордонів України. В Офісі президента також розглядають можливість проведення другого саміту для обговорення світових норм, які мають забезпечити сталий мир для всіх країн. Також у своїй колонці для фінського видання Андрій Єрмак зазначив, що Росія має понести відповідальність, зокрема за екоцид, щоб не допустити повторення подібних злочинів у майбутньому.
Але спочатку ми маємо перемогти і створити умови для миру. З цією метою президент Зеленський представив план перемоги України, і ми глибоко вдячні Фінляндії та іншим союзникам, які підтримують ці зусилля.
Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що припинення Росією ударів по українських енергетичних об'єктах і вантажних кораблях може відкрити шлях до переговорів про припинення війни. Про це йдеться на сторінках Financial Times.
Коли йдеться про енергетику та свободу судноплавства, отримання результату за цими пунктами було б сигналом того, що Росія може бути готова припинити війну.
Він додав, що якби Москва і Київ домовилися припинити удари по своїх енергетичних інфраструктурах, це було б значним кроком до деескалації конфлікту.
Ми побачили під час першого саміту миру, що може бути прийнято рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують нашу. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Ба більше, керівник Офісу президента зазначив, що Україна вже готова узгодити мирні рамки під час другого саміту миру. За його словами, керівництво України хоче побудувати мир не тільки для України, а й для всієї міжнародної спільноти. Тому Єрмак також закликав союзників України не зупинятися на досягнутому.
Хоча формула миру встановлює основні засади миру в Україні, всі держави мають брати активну участь у розробці засад миру. Реалізація цих принципів може і повинна керуватися, коригуватися і доповнюватися консенсусом.
А як думаєте ви, чи вплине результат виборів президента США на долю України та чи можливо закінчити війну з Росією шляхом перемовин? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе, побачимось.